Добре? Десь візьми цю штучку ногою відсунь, не знаю, в бік собі, добре? Щоб вона тобі не заважала. Сунь, сунь, аж так на краєчок. О, дякую. Ставиш собі ручки, ми їх будемо мити. Мий, щоб вони були чистенькі. Дивись, у нас є рукавички, є дуже-дуже маленькі, я думаю, це будуть маленькі, є отакі більшечки. Добре, напевно, їх, я думаю, нам буде дуже зручно. Це ця, це ця, добре? Надівай рукавички, давай. Е, ні. Давай, не треба. Дивись, працюємо на такому тепленькому столі, спробуй руками. Чи ж який він теплий? Добре. Дивись, у нас з тобою буде щось простеньке, тому ми беремо два кольори. Це буде червоний і білий. Можеш спробувати, який він твердий як камінь. Бачиш, з ним нереально працювати, тому я його буду топити у мікрохвильовці, у звичайній мікрохвильовці. Я його розтоплю, ми будемо з тобою щось робити, я зараз покажу, що. Давай, це наш білий, може його Можна так спробувати. Ось такий він гарненький, ми з ним будемо зараз працювати, просто розтоплю ще білий, добре? Тобто тут його ховаю так під щоб він був тепленьким і топлю білий. Дивись, у нас з тобою буде простий лизачок. Що ми можемо зробити? Це може бути квіточка, сердечко, листочок, метелик або машинка. Метелик. Добре. Тоді у нас метелик буде червоно-білий, добре? Дивись, я використовую такий пальничок, бачиш, ним користуюсь тільки я, щоб розтопити нашу карамель. Щоб, вона було, щоб з нею можна було працювати. Зараз ми вже починаємо працювати. Робимо з тобою метелика, тому дивись, з білого потрібно робити ковбаску. Отак як я роблю, однією рукою, потім двома, десь такого розміру, добре? Розкачу ковбаску. Угу. Достатньо, достатньо, дивись. Тепер ми маємо ще з тобою білий, зараз чекай, я дещо заберу. Тепер маємо червоний, робимо таку саму довжину.
А то там якусь карамель купляли тоді.
Достатньо. Дивись, у нас з тобою є дві однакових ковбаски.
Колись з Львова була.
Давай. Нам потрібно це з'єднати, наш мете-, наш метелик буде такий кольоровий, він буде червоно-білий. Я це гарненько попалю і отак з'єднаю. Дивись. І поділю це на три рівних частинки. Раз, два, три. Ти тримаєш ножниці? Нам потрібно це розрізати.
Раз. Два, три. Добре, тримай ще. Ну, хай лежать, я зараз ще розріжемо дещо. Дивись, знову це все з'єднуємо, це також роблю я. Давай тепер своєю ручкою трошки натисни на мою. Тисни рукою. Нам потрібно, щоб воно гарненько-гарненько з'єдналось. Достатньо. Дивись, у нас вийшов такий килимок, але треба, щоб він був рівний. Тому я оце все заберу. Береш ножниці і забираєш оце все. Нам потрібно, щоб він був гарненький. Добре. І знову. Давай ножниці, нам вже вони не потрібні. Дивись, це наш килимочок. Оце все ми заховаємо всерединку. Тобто це буде така начиночка, яку не буде видно. Так, гарненько, гарненько зараз я це сховаю. І будемо вже робити метелик. Знову у нас вийшла така ковбаска. Знову робимо ковбаску. Тут. Я скажу, коли достатньо. Не важко? Дай піднімемо свої ручки. Я трішечки-трішечки прогрію. Угу. Ще трішки, трішки. Давай. Забираємо знову ручки. У нашого метелика має бути голова. Тому це буде на голову. Зараз я прогрію, потрібно зробити кульку. Тобто працюємо на столі і робимо отак кульку. Показую, виходить кулька. Гарно. Забираємо її на холодний стіл. Дивись, а зараз нам треба, щоб кольори змішались. Тобто отак руками робимо. Я розкручу, і ти так руками робиш. Так, одну руку. Добре, і ще раз. Ні, ні, от так. Поставила на місце і ще раз так роби. Добре, ми серединку змотали, тепер просто закручуєш. Угу, тримаєш і закручуєш.
Добре, дивись, одна сторона готова, а ще інша сторона. Добре, достатньо. Знову я прогрію. Добре, дивись. Ми робимо метелика, тому нам потрібно два равлики. З одного боку закручуємо равлика і з іншого. Давай закручуй з одного десь доти і потім з іншого. Закручуємо равлика. Гарненько, гарненько. Угу. Достатньо. Давай тепер з цього боку, щоб вони були рівні, щоб ми, щоб ми бачили, що в нас виходить. Достатньо, давай дивимося, які більше, які менші. Ще докручуємо і щоб вони на середині зійшли. Докручуємо. Добре. Давай, з цього ми будемо робити метелика. Наш метелик буде на такій паличці, тому кладеш свою руку на мою. Тримаєш за паличку. Паличку тримай і запихай паличку. Я скажу, коли достатньо. Достатньо. Добре, дивись, я ножничками гарненько тут з'єднюю, щоб воно гарненько трималося. Отут гарненько потрібно з'єднати, щоб наш метелик тримався. Добре, і зараз його будемо робити великим-великим. На, зажимай на мою руку. Сильно-сильно, сильніше. Достатньо. І інше крило. Достатньо. Добре, давай ще нажимай. Сильно. Ось так. Достатньо. Добре, давай ще цю сторону. Добре. Давай. Знову я грію. Нашого метелика є таке крило, знаєш, воно таке. Тобто одне нижнє менше, друге більше. Тримаєш за шпательок, тримай за шпатель отут. І тисни. Тисни, тисни, не бійся. Достатньо. І інше крило зроби таким. Достатньо. Вже більше схоже на метелика, правда?
Нарізаємо. Достатньо. Ще трішки. Достатньо. Достатньо. Добре, дивись, хочеш оці крила верхні більшими чи не треба? Не треба, тоді я ще отак трішечки поправлю. Так, чи буде в нашого метелика животик? Такий животик, знаєш, такі дві полосочки і такі полос... смужечки. Буде? Тримай за шпатель. Тисни раз, достатньо, з іншої сторони. Два, достатньо. І тепер ти бачиш таку прям полосочку зверху. Угу. Подобається твій метелик? Добре, в нас ще залишилась голова. Дивись, це голова. Я зараз тут загрію пальничком, і ти просто візьмеш голову і поставиш, добре? Бери голову і став. Наш метелик готовий. Дивись, я ставлю його на холодний стіл, щоб він став холодним. Сподобалось тобі? Добре, ми знімаємо рукавички. Зараз я тобі дам наклеючку, і ми заповнимо з тобою щоденничок. Ти, ти в нас вперше? Вперше ви в нас? Дивись, даю тобі таку наклейку. Я скажу, коли її відкрити. І скажи своє прізвище і ім'я. Юлькова Христина.
Ільгова. Тільки не Христина, а К Христина, перша К. Ну там можна виправити.
Добре, я ще зараз ще ленточку для нас дам.
Добре, ще трішки потрібно зачекати, бо він дуже-дуже гарячий. Синій маленький.